Зараз про діяльність фандрейзингової платформи United двадцять чотири, бо їй виповнилося три роки. Створена за ініціативи президента України, ця платформа зібрала вже понад п'ятдесят шість мільярдів гривень на підтримку України. Це і відбудова зруйнованих міст, і допомога постраждалим, і зброя для Збройних сил, і медичне обладнання для порятунку людей. Амбасадорами United двадцять чотири стали найвідоміші люди планети: філософ Френсіс Фукуяма, астронавт Скотт Келлі, бізнесмен Річард Бренсон, спортсмени Андрій Шевченко, Еліна Світоліна, актори Міша Колінс та Марк Гемілл, історик Тімоті Снайдер, рок-музиканти гурту Imagine Dragons і десятки інших. Олена Ковальська, заступниця керівника Офісу Президента України, зараз на прямому зв'язку зі студією з Оленою, і поговоримо якраз про результати діяльності, про досягнення United двадцять чотири за три роки. Скажіть, будь ласка, Олено, ці п'ятдесят шість мільярдів гривень – це основне завдання, яке ставив президент як ініціатор заснування платформи, тобто суму грошей. Це основне завдання? Чи ми забуваємо про якісь інші завдання, які також були виконані?
Вітаю, дякую за запитання. Звичайно, що основний кей пі ай фандрейзингової платформи – це збір грошей, по якому я, це було основним завданням і це було е, основною ідеологією, скажімо так, створення цієї платформи. Звичайно, що є і інші, е, інші завдання. Це завдання промоції України, тому що United двадцять чотири стала потужною медійною платформою. Е, це промоція України і серед інших цільових, серед різних цільових аудиторій. Для цього ми залучаємо амбасадорів, кожен амбасадор – це різна цільова аудиторія. Тобто це така комбінація, але, звичайно, перше, перше завдання – це збір грошей і допомога Україні.
Які проєкти вдалося реалізувати? Ясно, за три роки їх було немало. Ми намагаємося читати, стежити. Це і конкретні заходи, і конкретні проєкти, це конкретно різні суми грошей, які вливаються в цю річку на п'ятдесят шість мільярдів. Але якісь, можливо, ви зараз виокремите.
Проєктів багато. Взагалі механізм платформи такий, що збір грошей йдеться під конкретну задачу. Тобто ми не збираємо про все на все, збирається там конкретний медзаклад, тобто ми знаємо адресу закладу, де і як це відбувається. Звичайно, що міжнародна аудиторія, на яку більше спрямована робота United двадцять чотири, може тому, до речі, і не завжди United двадцять чотири в перших, на перших шпальтах в Україні, тому що основна комунікація спрямована на міжнародну спільноту, щоб не збирати гроші з українців на допомогу Україні. От, і, звичайно, міжнародна аудиторія більш жваво реагує на гуманітарні потреби. Але Але одним з успішніших проєктів це є армія дронів, яка була, яка фінансувалася з United двадцять чотири. Е, і цей проєкт це, це номер один. Проєкти медичні, наприклад, там порядка двохсот сорока машин швидкої було закуплено за рахунок United. Це проєкти по відбудові. United двадцять чотири відновила двадцять дев'ять мостів, є медзаклади, є школи, є в школах бомбшелтери, які будувалися за рахунок United двадцять чотири. Відбудова, відбудова просто будинків, де, де жили люди. Там бага-, багата історія, але потрібно не забувати, що United двадцять чотири – це не фонд. Він, вона, платформа працює не так, як зазвичай працюють фонди. Це платформа об'єднує в собі рахунки, державні рахунки. І коли гроші попадають на United двадцять чотири, це означає, що вони автоматично попадають до бюджету країни і використовуються у, в, в межах законів і правил використовування е, державних коштів. Тобто це все прозоро, це все контролюється належним чином. Жодна копійка, е, яка перераховується на United двадцять чотири, на проєкт United двадцять чотири, не відходить на якісь сторонні, сторонні задачі чи сторонні завдання. Все прямо йде на ті задачі, які оголошуються, анонсуються, анонсуються в зборах.
Хотіла про це запитати і розумію, що якраз іноземні донори, вони досвідчені в питанні аудиту використання їхніх грошей, тому абсолютно і на платформі United двадцять чотири прозорий функціонал, людина може стежити за тим, куди пішли її гроші. Олено, скажіть, будь ласка, ми говоримо про успішність United двадцять чотири, але, напевне ж, було немало звернень до потенційних амбасадорів, які не стали такими. Чи були проєкти, які не злетіли? Ви правильно зробили акцент на тому, що іноземці інвестують переважним чином в речі немілітарного напрямку. Між тим, на дрони вони донатили. Питання, які проєкти, ну, можливо так, лишилися нереалізованими, чи без називання імен? Чому люди, відомі зірки, відмовляли вам в тому, щоб ставати амбасадорами? Які причини вони називають?
Ну, до речі, не те, щоб відмовляли, ми не спілкуємося з усіма. Да? Так, ми виходимо на зв'язок з амбасадором, коли ми розуміємо, що амбасадор готов, коли він вже проявив якісь наміри для того, щоб, ну, для показати свою лояльність до України і свою підтримку, підтримку українців. Це по-перше. Тобто це гарячі контакти. Так? По-друге, ми е, приходимо до амбасадорів з задачею не е, долучитися, наша, наша ціль не долучити амбасадора.
Е, наша ціль, щоб були зібрані гроші, і ми з такими задачами приходимо до них. Бувають, е, бувають кейси, коли відома людина долучається, але вона не є офіційним амбасадором. Наприклад, Стівен Фрай. Він співпрацює з командою, але не він, у нього нема там статусу, е, статусу амбасадора. Таких дуже багато.
Тоді поясніть, будь ласка, чим відрізняється статус амбасадора від людини, яка співпрацює? Амбасадор – це якась велика відповідальність, певна кількість обов'язково заходів, певна кількість постів в соціальних мережах. Тобто, що мається на увазі, коли людина стає амбасадором? І чому Стівен Фрай, він співпрацює, але не є амбасадором? Чи ви йому і не пропонували бути амбасадором United двадцять чотири?
Ви знаєте, це залежить і від задачі, і від позиції, від позиції самого амбасадора. Є зірки, особливо це було важливо у двадцять другому році, коли хто хотів і хто хоче бути амбасадором, тому що це почесно, і це легалізація твоєї позиції проти, проти війни, власне. І це відповідальність. Не всі готові брати відповідальність, а готові, наприклад, сказати: я вас підтримую, я з вами, я буду працювати на, як партнер з вами, буду все робити, але мені оцей піар всі і так знають, що я підтримую Україну. І цей офіційний статус, взагалі фактично, ну, різниці ніякої, все залежить від е, бажання амбасадора, від того, як він, е, які механізми він е, хоче залучати для підтримки України. Якщо, наприклад, йому хвата-, вистачає свого, свого потенціалу, то United двадцять чотири не обов'язковий. Стівен Фрай дуже потужна, дуже потужна особа. Комусь потрібно або продемонструвати офіційно цю історію, або потрібно, або це честь для нього, скажімо так.
Я зрозуміла, я зрозуміла. Дякую вам за пояснення і нагадаю також нашим глядачам, ви правильно сказали, United двадцять чотири в першу чергу спрямована на взаємодію з іноземною аудиторією і діяльність амбасадорів. Це в першу чергу про нагадування світу про російську агресію. Тобто це важливо мати саме політичну позицію. Олено, дякую вам за діяльність, за діяльність всій команді фандрейзингової платформи United двадцять чотири. Три роки робите неймовірне. Олена Ковальська, заступниця керівника Офісу Президента України, була з нами на прямому зв'язку.